Друзі, всім привіт! Ми знаходимося на YouTube-платформі футбол двадцять чотири і в понеділок в обід ми оглядаємо шостий раунд італійської серії А. І традиційно для цього у нас є Вадим Грищук, автор телеграм-каналу «Кальчо за насами». Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю.
І вітаю тебе також, і вітаю всіх українських вболівальників і Артема Довбика з тим, що він зумів перекрити те, що відбувалося посеред тижня минулого. Нагадаю, що двічі не реалізував пенальті у поєдинку Ліги Європи проти Лілля. І от в рамках шостого раунду серії А Артему вдалося на себе записати асист в поєдинку проти Фіорентини. Чи це свідомий був пас на Суле, можна сперечатися, але Артем закосплеїв минулосезонного Довбика, нагадаю, коли він також п'ятою віддавав на Пауло Дібалу в рамках Кубка Італії проти Мілана. І тоді е, аргентинець забив з льоту у ворота Меньяна, а ось е, по воротах Де Хеа, колишнього стража воріт Манчестер Юнайтед, пробивав Матіас Суле. І мені здається, що в цьому моменті, нагадаю, що вдалося зрівняти е, рахунок, в цьому моменті е, віддавав Артем Довбик пас зовнішньою стороною стопи на півп'ятою на лінію штрафного майданчика, скоріш за все, на Бальданці, який е, міг пробити з правої. Але вдарив Суле з лівої за меж штрафного, і м, таким чином Рома забила свій перший гол у цьому поєдинку.
Ой, та хіба важливо взагалі на кого віддавав там Довбик? Не факт взагалі, що це була там акцентована передача, він просто собі знає, що от зараз треба скинути десь туди в гущавину на лінію штрафного майданчика, хтось там має набігти, вдарити. І насправді для отаких центральних нападників, як Довбик, таких таргетменів, це і правильне рішення. Тобі головне переправити десь в зону, яка трохи вільніша, за яку менше прикривають, і просто головне, щоб туди вривалися інші футболісти. І ми зараз бачимо, що в Ромі, причому в Ромі Джан П'єро Гасперіні, варто на це, на цьому наголосити, бо ні при Раньєрі, ні при попередніх тренерах подібного не було. У Довбика зараз дуже багато підтримки. Хоча вже на полі був Бальданці, а не той же Пелегріні, типу, і Суле вбігає, ну, постійно є підтримка для Артема Довбика. І він класно в тому моменті відіграв. Він відтер захисника, підставив ногу, скинув пас, все, удар, гол, що ще потрібно. Від таких центральних нападників більше і не вимагається, і, власне, це те, за що Довбика критикували. І тут ти дуже чітко наголосив, що йому трішки вдалося перекрити шквал критики після отих двох промахів з одного пенальті, тому що помітно, що на нього це не дуже вплинуло, і, як на мене, це дуже важливий знак, тому що він не поплив психологічно, хоча можна було б цього очікувати, зважаючи на такий важкий старт сезону і постійну критику і як від уболівальників, так і, і від преси, але він вийшов цілком впевнений у своїх силах, і ось такі дії, повторюся, вони і демонструють, що Артем Довбик в себе починає вірити все більше і більше.
Ну і, до речі, перед поєдинком проти Фіорентини Джан П'єро Гасперіні жартував про ці не три нереалізовані пенальті за три хвилини проти Лілля, що, можливо, нам краще робити ставку не на одинадцять метрів, а на кутові. І, власне, це і зіграло. Нагадаю, що Суле записав у цьому поєдинку ще на себе асисти. І Брайан Крістанте чудово просто після подачі з кутового вивів Рому вперед. І, в принципі, два один рахунок в цьому поєдинку. І що цікаво, от шукав якісь цікаві деталі перед нашим записом, лише вчетверте в історії Рома зуміла здобути три виїзні перемоги поспіль. І це багато чого вартує, попри те, що зрозуміло, що Фіорентина Піолі – це дуже і дуже зараз кризова команда.
Ой, Фіорентина – це взагалі суцільний жах, просто одна із найгірших команд чемпіонату, хоча тренер нібито кваліфікований, гравці, ну взагалі топчики, два сезони поспіль грати у фіналах Ліги конференцій, боротися до кінця за Лігу Європи у минулому сезоні і ось так посипатися, хоча Стефано Піолі, ну, просто говорить якісь такі дуже дивні речі, каже, що ми все ще боремося за Лігу чемпіонів, я бачу таблицю, так відстань велика, але до, як, як на мене, ми відстаємо від зони Єврокубків не так далеко, але у Фіорентини погано, ну, мабуть, все, що могло піти погано, у них і пішло погано, тому що от Кін забив лише вперше в сезоні, там непоганий такий удар, але там потрібно пожурити Міле Свілара, його постійно ми хвалимо, постійно хвалить італійська преса, але от саме проти Фіорентини він зіграв не дуже переконливо, ось цей удар дальній Кіна, двічі його підстрахувала стійка, тому Свілар от цього матчу не виручав, але, як ми бачимо, Рома може перемагати і без див від свого голкіпера. Ну і повертаючись до Фіорентини, то
От флорентійський каркас, мені здається, вони якось підписали угоду перед матчем з <laughs> воротами, бо флорентійський каркас точно грав на руку <laughs> сербському голкіперу відверто.
е, так, ну і завершу вже тему з Фіорентиною, тому що цікаво, що для неї це найгірший початок сезону у своїй історії, тому що вона вперше в історії програла три перших домашніх е, матчі. Подібне було у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, але, по-перше, це був ще чемпіонат до того, як серія А об'єдналася, а по-друге, один із тох, з тих матчів був лише номінально домашнім, тому що Лаціо Фіорентина приймала на виїзді. І такий поганий знак, мабуть, для команди, що в тому сезоні Фіорентина вилетіла. Я не вірю і не буду казати, що Фіорентина вилетить і цього сезону, але Стефану Піолі потрібно щось робити, бо, як ми минулого ефіру говорили, ти припускав, що для «Динамо» це ще один із дуже складних суперників, то от мені здається, якби «Динамо» замість Крістал Пелас минулого тижня грала із Фіорентиною, то цілком можна було б розраховувати навіть на перемогу. Ось в такому жалюгідному зараз стані команда Стефано Піолі.
Ну, ти от згадуєш слова Піолі, який розповідає журналістам, що Фіорентина фіалки продовжують боротися за місце в зоні ел че. І в мене таке враження, що ця людина перед цим матчем не заглядала не те, що в турнірну таблицю, а, можливо, переглядала Тенет Крістофера Нолана, бо в нього все якось реверсно відбувається. Зараз Фіорентина на дні турнірки серії А, а не е, зверху. До цього ще повернемося. Наприкінці нашого запису ми так підсумовуємо наше спілкування. Але давай повернемося до Артема Довбика. До Артема Довбика, який змарнував big chance, дуже, дуже, дуже big chance в цьому поєдинку. І він відбувся на тридцять шостій хвилині матчу ще в першому таймі. Нагадаю, що Уеслі, бразилець з флангу, подав на дальню стійку, і Артем Довбик дотягнувся до м'яча правою ногою і якимось дивним чином не зробив рахунок три один. Права нога кінчиком пальцю, як балерина, <laughs> дотягувався, там навіть пів метра не було. Е, такі моменти потрібно реалізовувати. І мав би практично один плюс один. Не практично, а мав би один плюс один в цьому матчі.
Ну так, ну, ти зрозуміло, що такі моменти, вони на картинці дуже візу-, смачно виглядають, і нібито це має бути гол, але ти дуже слушно зауважив, що Довбик там дотягувався до м'яча, і можна сказати, що він ледь-ледь дотягувався до м'яча, він просто його отак е, облиз-, облизав своїм бутсом і не зміг акцентовано переправити у е, сітку воріт. Тобто передача була класна, тут нічого не скажеш, тут уже питання там до Довбика і, можливо, до захисників, які йому заважали, тому що він е, чи то не встиг, чи то погано підлаштувався. Ну, тобто це мав бути гол, це зрозуміло, там Опта оцінила його в нуль шістдесят сім ікс джі, і це зрозуміло, бо до воріт було дуже мало. І, власне, за цей промах Артемові Довбику і познімала оцінки італійська преса, тому що, якщо подивитися там на газету, вона поставила йому п'ять і п'ять балів, і для людини, яка віддала асист, по суті, повернула, допомогла повернути Рому в гру, це дуже мало. Але промах справив таке доволі негативне враження на гру Артема Довбика, тому що, знову ж таки, в нього було мало моментів біля чужих воріт. Ось в одному він віддав асист, в іншому не зміг влучити уже в порожні ворота. І ще один момент, він був такий більше курйозний, мені здається, тому що після рикошету від центрального захисника Довбик більше намагався підлаштуватися під м'яч, ніж пробити. Хоча і там візуальна позиція може здатися такою, що от потрібно забивати.
Я не розумію, про які ти епізоди. Це коли Уеслі,
А на п'яти-, на п'ятдесятій хвилині, коли йшов простріл із правого флангу, і там м'яч від захисника під, підстрибнув там таку висоту десь по пояс, і Довбик намагався, ну, хоч якось спрямувати м'яч у бік воріт, і він просто там пострибав у руки голкіперові Фіорентини.
ну там чи п'ятою, не, не зрозуміло чим.
Там незрозуміло, да, як він взагалі пробив.
Напрямку воріт, але це можна зараховувати як удар по, е, по воротах Давіда Де Хеа.
Він...
Окей, і, до речі, ти згадував Опта, підрахували, ну, це завжди цей ресурс знаходить такі якісь цікавинки незрозумілі. І от підрахували, що Матіас Суле, аргентинець, якого вже називають лідером цієї Роми, Джан П'єро Гасперіні, розкрився вже, розкривається вже наповну на початку цього сезону, то він гравець, який найбільше забив голів за меж штрафного майданчика в серії А, відтоді, в принципі, коли Суле почав забивати в серії А. Йдеться про сезон двадцять три двадцять чотири. І знову, знову ця магічна ліва, він нею викручує то в дев'ятку, то в кут, вицілює. І нагадаю, що інший аргентинець і попередній лідер Джалоросі Пауло Дібала вийшов в другому таймі замість Артема Довбика. І от Гасперіні розпитували, чи він готовий, таке досить провокативне запитання з негативною конотацією щодо нашого українського форварда. Чи готовий Гасперіні грати з дев'яткою Дібалою? Тобто, мають на увазі журналісти, вже не пригадую, хто ставить це запитання на прес-конференції, але мають на увазі журналісти, що не ідеально виглядає Фергюсон, який отримав пошкодження, і не ідеально на позиції чистої дев'ятки виглядає Артем Довбик. Тобто є якесь невдоволення.
Ну, я б не сказав, що там якесь невдоволення, але це питання цілком логічні, тому що для Риму Пауло Дібала досі головна зірка, але він головна зірка лише за своїм статусом, але справами він цього вже не доводить, і, мабуть, не лише в цьому сезоні, а й до минулого сезону є питання. Він може там сяяти один-два матчі, а потім ми його не бачимо майже місяць, і тому зараз ось такі запитання, чи може Сауле і Дибала взагалі грати разом, і от в цьому контексті, і зважаючи на схему Роми, от, мабуть, єдине місце, де може Сауле грати разом із Пауло Дибалою, це коли от старший аргентинець виходитиме на вістрі атаки. Але тут Джан П'єро Гасперіні дуже чітко відразу ж відповів на ось це питання, про яке ти згадував, що е, сьогодні Дибала вийшов на вістря виключно через те, що Еван Фергюсон отримав травму і не міг грати у цьому матчі. Тому тут більше мені хочеться, мабуть, говорити про перспективи Пауло Дибали в Римі і про перспективи його в цій команді, бо в нього завершується контракт, контракт з великою зарплатою, і хоча представники нібито десь мають прилетіти до столиці Італії, щоб обговорювати нову угоду, але питання, чи вона потрібна і чи потрібен такий гравець у команді Джан П'єро Гасперіні, тому що прямо зараз я не бачу місця Пауло Дибалі у цій Ромі.
Ну, а деякі фанати італійського клубу столичного не бачать місце в цій команді ні Артему Довбику, ні е, юному Фергюсону, двадцятирічному, е, взятому в оренду в Брайтона. І зараз тобі продемонструю один із твітів у соцмережі X е, серед тіфозі. І е, от підтримують Гасперіні, що насправді йому досить складно на містку в Тригорії, бо доводиться обирати На позиції дев'ятки між двома форвардами. І демонструють, ілюструють е, цей складний вибір двома пеньками. Один пеньок – це Фергюсон, а другий пеньок – це Артем Довбик. І от кажуть, ну, ну складно, що зробиш. І доведеться начебто в січні виходити е, на трансферне поле і в цьому полі шукати вікно, щоб когось підписати на позицію дев'ятки.
Ну, подивимося. <laughs> Це, звичайно, типу, смішно, тому що уболівальники можуть собі дозволити ось такі навіть неприємні порівняння, але, ну, ну, come on, ну, кого Рома може купити в січні? По-перше, в січні і так ринок обмежений, а по-друге, в Роми немає ресурсів. В Ромі потрібно продати когось зі своїх нападників. Причому ці когось – це виключно одна людина, Артем Довбик, тому що, як ми знаємо, Еван Фергюсон належить Брайтону. Тобто, якщо Рома зможе продати якимось дивом Артема Довбика, причому продати за хороші гроші, так вона вийде на ринок. І тут ще теж велике питання, чи зможе вона когось знайти, хто прийде і дасть результат тут і відразу. Тому що трансфери, які робляться взимку, це не для того, щоб там підсилити глибину складу і чекати на прогрес. Це гравець має прийти і відразу давати результат. А мені дуже сумнівними бачаться такі перспективи. Довбик зараз нормально себе проявляє, він адаптується до гри команди і, як ми бачимо, ну, я думаю, що мало хто може заперечити, що в грі Артема Довбика в складі Роми помітний прогрес.
Абсолютно з тобою погоджуюся, просто мені потрібно робити провокації. Я їх шукаю в Твіттері серед фанатів Джалоросі, які просто нищать всіх футболістів, а протягом минулого сезону чи не єдиним цапом відбувайло всіх негараздів був саме Артем Довбик. Тепер його менше відверто критикують, ніж в минулому сезоні. І, до речі, Вадим, завдяки цій перемозі, уже третій поспіль в рамках серії А, Рома е, тепер серед лідерів однозначно турнірної таблиці, мають по п'ятнадцять очок із чинним чемпіоном Наполі Антоніо Конте по п'ятнадцять е, балів. І менше от в італійського Мілана, до якого ще сьогодні повернемося, тринадцять пунктів. Тепер вже не три владдя, а двовладдя в елітному італійському дивізіоні. І от, власне, ми підходимо до поєдинку, який відбувався на Естадіо Дієго Армандо Марадона. Нагадаю, що неаполітанці приймали Дженоа Руслана Маліновського і зуміли вирвати вольову перемогу із рахунком два один. І от наш хавбек вже з'явився у четвертому матчі поспіль. В основі вийшов Руслан і дотичним до єдиного забитого голу, а це відверто був шедевр, створений двома юними гравцями грифонів. Нагадаю, що Джеф Етакор, вісімнадцятирічний, це вихованець клубної академії Дженоа, забив п'ятою у ворота неаполітанців, а до цього просто шикарно Брук Нортон Гуфі, а це вихованець академії Арсенала, знищив Олівейру, лівого захисника, і віддав на асист саме на Екатора.
Так був відкритий рахунок, ймовірно, можливо, не по грі, <laughs> бо моменти були, власне, біля воріт Дженоа. Щодо Руслана Маліновського, то ще до перерви він ризикував отримати вилучення. Хавбек вийшов дуже зарядженим, не знаю, з чим це пов'язано, але протягом минулого сезону, коли він повернувся після травми, таке ми спостерігали, коли виходив із лави запасних. Дуже грубо грав Руслан. І акцентую на двох моментах в першому таймі. Він зніс Лоботку, за що міг отримати попередження, але його пошкодував арбітер. А згодом він, начебто, за версією того ж рефері, врізався в Скотта Мактомінея. Але я переглядав кілька разів цей епізод, грав Руслан в м'яч спочатку. Жорстко, але в м'яч. І отримав за це попередження. Несправедливо якось. Але з іншого боку, якби в епізоді з Лоботкою побачив жовту, то плюс, плюс одна, плюс одна, і мали б ми вилучення. І Дженоа би залишилося наприкінці першого тайму в меншості.
Ні, ну я би тут не додавав, як ти кажеш, що плюс одна та плюс одна. Тут мені здається, що рефері якраз додав, але за сукупністю дав Артемові, перепрошую, Руслану Маліновському одне попередження, ну і це логічно. Типу, тут я тебе пошкодував, ти висновків не зробив, то ось тримай попередження за менш грубий фол, чи взагалі типу, лише там натяк на фол, як ти кажеш, тому що ну, все ж таки ракурси і трансляції, вони часто можуть бути оманливими, але і рефері може помилятися. Одне можна сказати точно, що Руслан Маліновський на свою жовту картку награв, і це, власне, єдине, на що він награв у цьому матчі, тому що нічого там хорошого чи конструктивного ми від нього так і не дочекалися. Тобто було більше емоцій, ніж якоїсь гри, і вже Газета дело Спорт навіть трішки сварить Маліновського, каже, що він зовсім не впливає на гру, і мало того, кудись поділась його магічна ліва нога, тому що і стандарти від Маліновського були, ну не те, що там не небезпечні, вони були погані, м'яч летів десь або зависоко, або задалеко. Мабуть, єдиний такий хороший момент, який мені сподобався, це коли Маліновський подавав кутовий із лівого флангу і віддавав аж на протилежний край штрафного, де відкривався Вітінья, і намагався пробивати у дотик. І якби удар португальцю вдався, то це був би гол-шедевр. Але це лише один такий епізод, який можна згадати за весь матч. І Маліновський, ну це не найкращий його поєдинок з оцих чотирьох, де він виходить у старті. І ну, я не знаю, що відбувається з Маліновським, і головне, я не знаю, що відбувається із Дженоа, тому що це команда, яка досі йде без перемог, команда, яка йде у зоні вильоту, і в неї все дуже погано ще навіть з кінця минулого сезону, коли команда там дуже вкрай рідко перемагала, і яким чином Патрік Вієйра досі тримається в кріслі головного тренера, мені теж не зрозуміло.
Можливо, завдяки імені своєму. І, ну, відверто, футбольна кар'єра в цієї людини була дуже крута. Можливо, завдяки цьому.
І з чим пов'язана така агресія і зарядженість Руслана Маліновського, я думаю, із поверненням до національної збірної України. Повернув його туди Ребров і зіграє Маліновський проти Ісландії і проти Азербайджану. Нагадаю, що відбудуться матчі десятого і тринадцятого числа. І от поки ми з тобою спілкувалися, пройшло пуш-повідомлення про те, що от буквально зараз довикликав Ребров до розташування першої команди країни ще одного футболіста, Очеретька, хавбека донецького «Шахтаря», замість травмованого Зубкова, який захищає зараз кольори, як відомо, Трабзонспора. Окей, давай від національних збірних повертаємося до справи серії А. І центральний матч туру начебто відбувався в Турині. Ювентус приймав Мілан. Закінчилося все з рахунком нуль нуль. І нагадаю, що це вперше Массіміліано Алегрі повернувся до Альянсу на цю арену після того, як покинув Юве у дві тисячі двадцять четвертому році. І акцентувати в цьому поєдинку потрібно, зрозуміло, увагу не на цій персоні, не на тренері Росонері, а на теперішній зірці цього клубу. Йдеться про американця Пулісіка. Пулісіка, який міг зробити різницю у цьому поєдинку, міг принести перемогу Мілану, але не реалізував одинадцятиметровий. І знаю, що ти мені розповідав, що вже він вибачається в соцмережах перед фанатами.
Так, він вже там пообіцяв, що працюватиме в десять разів більше, щоб не розчаровувати вболівальників. Але мені здається, що ну, це красиве таке повідомлення, але Пулісіку вибачатися немає за що, тому що він грає якісно, він зараз найкращий гравець цієї команди, і ми з тобою вже в цьому сезоні неодноразово його е, хвалили в один голос. Тобто ну, тут у нас немає таких різних думок. Пулісік справді найкращий у цьому Мілані, і ну і те, що він не забив пенальті, ну таке буває, так він пробив погано, відверто, тому що він переграв голкіпера, розвів його по різних кутах, просто не зміг влучити у площину воріт. І так, цей гол був би дуже важливим, надзвичайно важливим, і, можливо, це удар вартістю у три очки. Ну, не забив, ну, таке буває, хоча з Крістіаном Пулісіком таке буває вкрай рідко. Це лише другий незабитий його пенальті за всю кар'єру. І що цікаво, це другий незабитий пенальті стався знову ж у Турині. Торік, навіть не торік, а ще в лютому цього року, він не забивав Вані Мілінковичу Савічу. І от зараз він приїжджає знову в це місто, місто, але на інший стадіон, і знову не зміг реалізувати одинадцятиметровий. Ну, таке буває, нічого страшного. Він продемонстрував хорошу гру, як і, власне, весь Мілан, та і Ювентус теж потрібно хвалити, тому що це був якісний матч, просто матч без голів. Пулісік не забив пенальті, Меньян незрозуміло, яким чином відбив удар Гатті просто впритул. Це, можливо, навіть претендент на сейв сезону, не те, що там, ну, це однозначно сейв туру, але це величезний претендент на сейв сезону. Рафа Леао як вийшов, типу, я не буду говорити про той момент, де він намагався закинути м'яч із центра поля за комірець Ді Григоріо, але ось ті епізоди, коли він буквально з кількох метрів не влучив у ворота, це потрібно було реалізовувати, чи де встигли його накрити. Ну, тобто моменти були, і так само Опенда послизнувся і міг би розстрілювати в тому моменті Меньяна. Просто в цьому матчі єдине, чого не вистачило, це голів, а гра була якісною від обох команд.
Ну, Алегрі розповідає, що особливо у другому таймі повністю контролювали цей матч і мали вивозити із Турина три очки. І хотілося тебе поправити, ти заговорився, що промах Пулісіка вартістю в три бали. Насправді в два бали, бо поєдинок завершився один один і все-таки одне своє очечечко росонері заробили. І їм це, знову ж таки, нагадаю, дозволяє перебувати на третій позиції в турнірній таблиці. Перший у нас де Наполі за рахунок різниці забитих і пропущених дванадцять і шість, а в Роми показник сім до двох. Відверто за шість турів пропустити лише два голи. Повага Джанп'єро Гасперіні. І повага італійській Ромі, яка могла би пропускати і більше, зважаючи на кількість моментів біля воріт Свілара. І от ми сьогодні обговорювали, що цей голкіпер робить різницю, але в матчі проти Фіорентини він не був так залучений до е, перемоги, як в попередніх поєдинках. Інтер в нас знаходиться на четвертій позиції, маючи дванадцять очок. Переграли Кремонезе розгромно із рахунком чотири один. І нагадаю, що різницю в цьому поєдинку зробив француз Анж Йоан Боні. Досить несподіваний персонаж, який забив гол і оформив три асисти. Але е, не він опинився в епіцентрі, е, не став він віральним персонажем, а е, Дюмфріс, нідерландський латераль, правий, який е, закатав скандал, схожий на те, як в попередньому е, турі е, поводився Кевін Де Брюйне, обурюючись своїй заміні.
Ну, тут було ще навіть більш показово, тому що Кевін Де Брюйне порівняно з Дюмфрісом поводився навіть якось більш професійно. Дюмфріс вже яскраво демонстрував свою незгоду із рішенням головного тренера, він злився, бив по м'ячеві. Тобто нам така була поведінка, за яку я не знаю, що б з ним уже зробив Антоніо Конте, якщо він критикував Де Брюйна за ось цю просто фразу, що що ти робиш, чувак, ми ж програємо.
То тут така показова реакція, і Крістіан Ківу насправді вийшов до преси і каже, ну окей, Дюмфріс злився, ну але це ж і нормально, і взагалі я хочу, щоб мої футболісти злилися, коли їх міняють, злилися на мене, злилися на себе, та хоч на весь світ. І я очікую, що мої гравці після заміни можуть так поводитися. Тобто він не став роздувати з цього жодний скандал, сказав, що ну, от, хлопців емоції, зрозуміло, запал гри, нічого тут такого е, немає. І не знаю, мені здається, що треба трішки відновити справедливість і похвалити Анжа Йоанна Боні, тому що Дюмфріс трішки його затьмарив у соцмережах, але те, що зробив француз, це заслуговує виключно оплесків, гол і три результативні передачі, нехай навіть проти Кремонезе, хоча це команда, яка до цього туру не програла жодного матчу в серії А і обігравала Мілан навіть на початку сезону.
Я хотів апелювати, ти розповідаєш, хоча е, навіть Кремонези. Ой, навіть Кремонези. Кремонези два нуль хлопнув Мілан в першому турі. Сенсаційно.
Так, так. Ну, там трішки такий дивний був матч, і насправді Кремонезе заслуговував програти, але ну, ось, ось за це ми любимо футбол. Не завжди команда, яка створює більші і якісніші моменти, перемагає. Так от, повертаючись до Боні, то от він нарешті показав, що в Інтера є хороший бекап, тому що ми знаємо, що минулого сезону з цим були величезні проблеми. Як тільки вилітав хтось із пари Тюрам-Лаутаро, не було адекватної заміни, мається на увазі, люди виходили, але не давали результати. І от зараз Боні фактично після шести турів має два голи і три результативні передачі в серії А. І це вже більше, ніж е, такий персонаж, як Мехді Таремі, е, настріляв за весь сезон минулий у серії А. В нього був один гол і е, три асисти. Тобто фанатам Інтера можна трішки менше вже переживати за те, чи можуть їхні основні форварди грати кожен тиждень.
Безмежно вдячний тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати поєдинки наших українських легіонерів в рамках елітного італійського дивізіону. І вже ми зробимо перерву на матчі збірних, і тоді вже повернемося до клубного футболу. Це був Вадим Грищук, автор телеграм-каналу «Кальчо за насами». Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на цій платформі. І, звісно, не забуваємо допомагати силам оборони України.